Сьогодні церква спомин має ту заповідь, що Ісус лишив. Вона сьогодні нам ще провіщає, яку то муку Він за нас терпів. Боже наш, Боже наш, в небесах висоті пробуваючи, Твою волю Він людям явив, на прокляття хресті вмираючи. Як на Голгофу був піднятий, слова звучали з уст Христа. До Бога змучений звертається, не за себе, за люд розпинаючи. Я їм правду Твою виясняв, любов'ю їх дух огортаючи, в їхніх болях я зцілення дав, а подяка бич в тіло впивається. Я їм славу Твою показав, славу вічного твору у всякому, а взамін оці люди в ненависті на хресті розіп'ясти збираються. Я їм милість Твою проявив всім, хто до мене зверталися. Я їм їхні провини простив, а взамін цвях руки і ноги вбиваються. Я за них в Тебе, Отче, прошу, їхнє зло, що сьогодні звершається. Ти прости, бо не знають того, за них моя кров проливається. Боже мій, Ти мене залишаєш на поталу народу лихій зверині. Я прошу в Тебе, Отче, благаючи, в злих цих людях любов воскреси. Боже мій, Ти життя всім даруєш, людям всім усієї землі. Я страждаю, народ торжествує. Ти прости їм, не знають, що чинять вони. Боже мій, Твоя воля звершилась, я гріх світу на себе узяв, проливаючи кров, умираючи. Дух прийми, який Ти мені дав. Боже наш, ми сьогодні приходимо і подяку від серця приносимо за любов у Ісусі проявлену. Хай вона в нашім серці живе. Боже наш, Тебе щиро просимо, нам хвилюй в кожнім часі серця, щоби жертву Христа не зневажити, щоб любов в нашім серці жила.